Доброго дня, представте, будь ласка.
Доброго дня. Е, я Ткачук Петро Вікторович, заступник директора е, товариства «Золота гірка» е, з оздоровчої роботи. Відповідаю за дослідження термальних вод і популяризую термальні, наші термальні води, які від, відкриті тут два роки назад.
А хто ви по спеціальності?
Я за, за фахом лікар.
Лікар, який лікар?
Лікар-бальнеолог.
А які е, хвороби тут е, саме основні такі лікувальні ці властивості має ця вода?
Е, е, Сама вода є термальною по температурі, тому що вона добувається з глибини вісімсот шістдесят метрів і на виході на поверхню землі плюс сорок сім градусів. Це характеризує цю воду як термальну. За хімічним складом вона є метакремнією, ортоборною, гідрокарбонатною натрієвою, три і два міліграми на літр. Це відноситься до мінеральних вод середньої мінералізації. Такий хімічний склад дає можливість застосовувати цю воду у лікуванні захворювань опорно-рухового апарату, артрити, артрози, поліартрити, остеохондрози. Е, наявність ортоборної кислоти дає можливість її застосовувати для лікування захворювань шкіри. Наявність у ній е, натрія гідрокарбонату або сода дає їй можливість застосовувати у лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту. Е, гастрити підвищеної, пониженої кислотності, дуоденіти, е, панкреатити, холецистити, ентероколіти, коліти, е, а також комбінація цих всіх хімічних елементів і складових дає можливість застосовувати у хворих, які мають цукровий діабет е, і е, тривалий час застосовують лікарські засоби для зниження цукрового діабету. Нівелює побічні дії цих препаратів дана термальна вода і зменшує піки підняття цукру, цукру в крові.
М, Запитання, а які аналоги, де у світі аналоги є такої мінеральної води?
Е, значить, такі аналоги є у Франції, санаторій Котере, і Ф М Ц, Австрія і Германія, Німеччина. Е, але дана комбінація хімічних елементів е, говорить про відсутність конкретних аналогів, які би відповідали нашій воді.
М,